Привіт! Сьогодні в нас буде тренування на нижню частину тіла і більш навантаження ми будемо давати для внутрішньої поверхні стегна. А розпочинаємо ми традиційно з розминки. Перше нахил голови вперед-назад, ліво та право. Руки до плечей, чотири колових рухи вперед, чотири назад. Є. Дві руки наверх, нахили вбік, вліво, наверх, вправо, наверх. Є. Зігнули ліву ногу, пружинимо, напіввипад такий. Розвернулись вперед, пружинимо. Три, два, один. Розвернулись в сторону, змінили ногу, пружину. Розвернулись вперед, пружину. Три, два, один. Випрямили дві ноги, нахилились вперед, трошечки пружину. Є. Присідання розминочні. Просто присідаємо. Поїхали. п'ятнадцять разів. Такий трошки швидший темп. Чотири, три, два, один. Є. Зробили вдих, видих. І ще вдих. І видих. Добренько, показую, що ми будемо робити. Перше це пліє. Ноги широко, коліна та носочки дивляться в сторону. Ми з вами присіли і піднялись наверх. Корпус дуже сильно нахиляємо, намагаємось сісти просто вниз. Друге, лягаємо на бік. Верхню ножку поставили, нижня в нас працює. Ми її піднімаємо і опускаємо. Третє. Ми відводимо ногу в сторону, повертаємо назад. Підлоги нога не торкається взагалі. Добре.
Ну що ж, приготувались. Три, два, один. Час пішов. сорок секунд присідання. Видих наверху. Три, два, один. Є. Лягаємо на бік. І почали. сорок секунд. Піднімаємо, опускаємо. Стопа паралельна підлозі. Три, два, один. І в бік назад. Три, два, один. Змінили сторону. Почали. Три, два, один. І в бік назад. Три, два, один.
Є. Добренько. Сподіваюсь, ви відчули внутрішню поверхню стегна. Ми якраз відпочили. Ну, в принципі, це я натякаю, що буде невеличка пауза і буде другий підхід. За потреби ковточок води. Походили, погуляли. І другий підхід. Приготувались і почали. Видих наверху. Три, два, один. Є. Лягаємо на бік. І почали. сорок секунд. Піднімаємо, опускаємо. Стопа паралельно підлозі. Три, два, один. І в бік назад. Три, два, один. Змінили сторону. Почали.
Три, два, один. І в бік, назад. Три, два, один. Супер. Відпочиваємо. Якщо вам, наприклад, легко, то можна знайти обтяжувачі, надягти на ногу і піднімати з обтяжувачем. Або просто робіть по кількості секунд більше. Ще трішки відпочинемо і зробимо останній крайній підхід. Ну що, готові? Приготувались і почали. Видих наверху. Три, два, один. Є. Лягаємо на бік. І почали. сорок секунд. Піднімаємо, опускаємо. Стопа паралельно підлозі. Три, два, один. І в бік, назад.
Три, два, один. Змінили сторону. Почали. Три, два, один. І в бік назад. Три, два, один. Є, супер! Відпочиваємо і показую наступне. Воно не менш прикольне, воно більш на задню частину стегна, але воно дуже класне. Прям вообще. Що ми робимо? У нас дві прямі ноги. Одну ногу зігнули, поставили біля коліна. Ми піднімаємо з вами таз разом з ногою і опускаємось вниз, підлоги не торкаємось. п'ятнадцять разів на одну ногу, п'ятнадцять на іншу. Є, приготувались. Фух, <laughs> почали. Три, два, один. Поміняли ногу. Почали.
Три, два, один. Є. Супер. Маєте відчути, аж тут горить. Горить. Цю вправу я називаю антицелюліт. Чого у нас взагалі тут целюліт? Тому що немає нормального кровотоку. У нас це дуже лінивий м'яз, і він у нас не задіяний, коли ми ходимо. От. І тому частіше за все целюліт проявляється саме там більш за все. От, а ця штучка <laughs> трошечки крові туди наливає для обмінних процесів. Ніжки будуть більш підтягнутими і буде сто відсотків целюліту менше. Приготувались другий. Почали. Три, два, один. Поміняли ногу. Почали. Три, два, один. Є. Ще одненький залишився. Так от, <laughs> продовжимо про целюліт. Ви помічали, що багато в кого на руках, ось тут це теж у нас лінивий м'яз, він у нас не задіяний просто в нашому звичайному житті. Ну і на сідницях. Сідниці — це взагалі інша тема. Тому, хто хоче прокачати сідниці, божечки, міні-реклама. Приходьте на мій курс для сідниць, це просто я зібрала все найкраще, що взагалі може бути, саме туди. Поїхали останній. І почали.
Три, два, один. Поміняли ногу. Почали. Три, два, один. Є, супер. Заминочка. Одна нога зігнута, інша пряма. Через бік тягнемось до ноги, яка пряма. Розвернулись двома плечиками, тягнемось до ноги, яка пряма. Не обов'язково, щоб ви прям, прям склалися з нею. Просто потрошечку потягніться, щоб вам трошки стало легше, приємніше. Ви трошечки сповільнили свій пульс, дихання. Це для цього робиться, це не як стретчинг чи щось таке. Змінили ногу. Цю зігнули, цю випрямили через бік. Двома плечиками до ноги. Є. Підйом наверх. Дві ноги разом. Опустились вниз в складочку. Потягнулись. Розкрутились. І на сьогодні все. Ви молодці. Зустрінемось на наступному тренуванні.